Вранці сонечко проснулось, мило діткам посміхнулось і дарує всім тепло, радість, посмішку, добро. Діти, сьогодні до нас у гості завітала дівчинка Оленка. Вона хоче познайомити вас із своєю сім'єю. Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаємо і пісні про це співаємо. Любо матінько моя, як пишаюсь нею я, в неї руки золотіє, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті, він майструє, він ладнає, бо для всього хист він має. Дід і бабця у пошані, вони праці ветерани, всіх онуків міцно люблять і як пташенят голублять. Є у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. Ось і вийшло всіх сім я. Знайте, це моя сім'я. Рідна мама і татусь, і бабуся, і дідусь, братик, ще один і я. Це усе моя сім'я. Це, діти, сім'я нашої Оленки. А сім'я – це наші рідні, це найдорожчі люди – тато і мама, братик і сестричка, дідусь і бабуся. Всі вони піклуються один про одного. Тато і мама найрідніші і найдорожчі, їх треба поважати, їм треба допомагати. Бабуся та дідусь – найстарші члени сім'ї, у яких ми маємо вчитися доброти і мудрості. Дідусь та бабуся – батьки нашої мами і тата, а ви для них – онуки. Про сім'ю народ складав багато прислів'їв та приказок. Ось послухайте. Шануй батька і неньку, буде скрізь гладенько. Дерева тримаються корінням, а людина – сім'єю. У гарній сім'ї і гарні діти ростуть. Кожен член нашої сім'ї має свої обов'язки, а для того, щоб всі були щасливі, слід всім працювати, допомагати і підтримувати один одного.